Вправа тисяча чотириста тридцять два. Знайди значення виразу зручним способом, використовуючи властивості віднімання. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Нам треба знайти спочатку суму чотирнадцять цілих п'ятсот сорок вісім тисячних і дванадцять цілих вісімсот тридцять п'ять тисячних, а потім треба відняти чотири цілих п'ятсот сорок вісім тисячних. Щоб правильно зробити це завдання, звичайно, що нам треба спростити ці обчислення, то простіше не додавати, не виконувати спочатку додавання, а поміняти порядок дій. Як зрозуміти, щоб правильно ми могли записати цей порядок дій? Я пропоную опустити ці дужки, перед ними немає ніякого знака, можна просто опустити ці дужки і все одно буде правильний запис. Тобто ми можемо записати, що це дорівнює, і записати, що це чотирнадцять цілих п'ятсот сорок вісім тисячних плюс дванадцять цілих вісімсот тридцять п'ять тисячних і мінус чотири цілих п'ятсот сорок вісім тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, ми можемо спочатку виконати додавання, але оскільки ми віднімаємо чотири цілих п'ятсот сорок вісім тисячних, то ми можемо змінити порядок. Можемо не обов'язково додавати їх спочатку, а спочатку виконати віднімання. Можна, наприклад, від цього числа відняти це спочатку, а потім уже додати. Чи навпаки, ми можемо від чотирнадцять цілих п'ятсот сорок вісім тисячних відняти чотири цілих п'ятсот сорок вісім тисячних. Це буде добре зробити, і у нас тоді дробова частина скорочується. Отже, записуємо тоді так, що це дорівнює. Тобто у дужках я пропоную від чотирнадцять цілих п'ятсот сорок вісім тисячних відняти чотири цілих п'ятсот сорок вісім тисячних. Так, і додати тоді залишається. І ще дванадцять цілих вісімсот тридцять п'ять тисячних пишемо додати дванадцять цілих вісімсот тридцять п'ять тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, п'ятсот сорок вісім тисячних мінус п'ятсот сорок вісім тисячних це буде нуль, тобто різниця дробової частини дорівнює нулю, а чотирнадцять мінус чотири це десять. Тобто ми пишемо, що в дужках у нас різниця буде десять, ну а потім легко до десяти додати дванадцять цілих, залишається вісімсот тридцять п'ять тисячних. І це дорівнює. Разом буде у нас двадцять дві цілі вісімсот тридцять п'ять тисячних. Є?
Ну що ж, аналогічно переходимо до другого завдання. Тут немає дужок. Бачимо, що нам від дев'ять цілих тридцять сім сотих треба відняти дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих і відняти дві цілих тридцять сім сотих. Звичайно, що ми можемо віднімати у будь-якому порядку, від цього у нас результат ніяк не зміниться. Тобто я хочу сказати, що ми можемо записати це і так, що від дев'ять цілих тридцять сім сотих простіше відняти спочатку дві цілих тридцять сім сотих, а вже потім віднімати дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо тридцять сім сотих мінус тридцять сім сотих. Ми їх згрупували спеціально, бо різниця дорівнює нулю дробової частини, а дев'ять мінус два – це сім. То ми записуємо, що треба від сім відняти дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, як нам від семи відняти дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих? Давайте ми спочатку віднімемо дві цілих від семи. То це вийде п'ять залишиться. п'ять цілих. Так? І, і ще залишиться відняти тоді нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Дивіться, що таке чотири? Щоб ви розуміли, як нам відняти. чотири ми можемо записати як п'ять ми можемо записати як чотири плюс один, а одиницю як сто сотих частин. Це буде одиниця. Тоді, ну, давайте я все-таки запишу, це робити, в принципі, було не обов'язково. Ми можемо записати п'ять як чотири цілих сто сотих. Це теж п'ять. Бо сто сотих це чотири і одиниця це буде п'ять. І ми віднімаємо нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих. І це дорівнює. Ну то дивіться, якщо ми будемо віднімати, то це буде чотири цілих сто сотих мінус п'ятдесят дев'ять сотих, це буде сорок одна сота. Записуємо сорок одна сота. Сподіваюся, що вам зрозуміло. Так, переходимо до третього завдання. Бачимо сім цілих сто тридцять дві тисячних, треба відняти одну цілу сто тридцять дві тисячних і е, в дужках плюс п'ять цілих тринадцять сотих. Звичайно, що пріоритет більший у нас цей, що в дужках записаний. Але ми можемо розкрити дужки. Я пропоную так вам робити, перед якими стоїть знак мінус. Тоді треба поміняти знак кожного з цих доданків на протилежний. Тобто, якщо там плюс, то запишемо мінус. Пишемо, що це тоді дорівнює. Пишемо сім цілих сто тридцять дві тисячні. Треба тоді, дивіться, в нас не було знака, бо був плюс, там одна ціла сто тридцять дві тисячні. Перед дужками мінус, то ми пишемо мінус одна ціла сто тридцять дві тисячні. І був у нас плюс п'ять цілих тринадцять сотих, але тут у нас перед дужками мінус, то буде мінус п'ять цілих тринадцять сотих.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте спочатку виконаємо це віднімання перше. То ми пишемо від сім цілих сто тридцять дві тисячні треба відняти одну цілу сто тридцять дві тисячні. Так? Ну, а потім від цієї різниці треба відняти п'ять цілих тринадцять сотих. Пишемо мінус п'ять цілих тринадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, сто тридцять дві тисячні мінус сто тридцять дві тисячні це буде нуль. Різниця дробової частини дорівнює нулю. Залишилося від сім відняти один, це буде шість. Тобто у нас буде шість відняти, пишемо п'ять цілих тринадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку віднімемо цілу частину. шість мінус п'ять це буде одна ціла. І ще залишається відняти нуль цілих тринадцять сотих. Ну дивіться, я не все-таки запишу, щоб вам було зрозуміліше. Одиниця це сто сотих частин. То виходить, що нам треба від ста сотих відняти тринадцять сотих або нуль цілих тринадцять сотих. То це дорівнює. сто мінус тринадцять це буде вісімдесят сім сотих або нуль цілих вісімдесят сім сотих. Ну що ж, сподіваюсь, зрозуміло. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо дванадцять цілих сім десятих. Треба відняти три цілих вісім десятих і відняти шість цілих дві десятих. На перший погляд незрозуміло, як тут можна спростити обчислення. Але ми можемо, як тут ми мінус, перед дужками був мінус, ми розкривали, так ми цей мінус можемо винести за дужки. Я хочу сказати, що цей вираз можна і так записати дванадцять цілих сім десятих відняти, а у дужках тоді в нас залишиться три цілих вісім десятих плюс шість цілих дві десятих. І це дорівнює. Ще раз, якщо ми розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, у нас вийде той самий запис. То виходить, що я не даремно так записав. Чому? Бо три цілих вісім десятих і шість цілих дві десятих легко додати. Пишемо, що це буде дорівнювати дванадцять цілих сім десятих відняти. Ну, а тепер думаємо, яка ж буде сума. три плюс шість це буде дев'ять, але вісім десятих плюс дві десятих це буде десять десятих або одиниця. Тобто дев'ять плюс одиниця це десять. То ми пишемо мінус десять. І це дорівнює. Ну, дванадцять мінус десять легко відняти. Тобто різниця цілої частини у нас буде дві цілих і ще залишається сім десятих. Є. Тобто ми кажемо, що результат цього віднімання дві цілих сім десятих. Ну що ж, ось таке завдання, як можна спростити обчислення з десятковими дробами. Пам'ятайте, що змінюючи порядок, розкриваючи дужки або вносячи під дужки, ви можете спростити обчислення. На цьому вправу завершено.